Ще не підживила яблуню декоративну. Бачите, ще зелене листя. Самі ці яблучка. Оці яблучка я ще не пробувала на смак, тому що дерева молоді, не знаю, які вони. Ще вони такі помаранчеві. Добриво мастер. Водорозчинне. В жовтні сміливо можна, якщо у вас температура, як у нас, плюс десять, плюс одинадцять. Вночі у нас сьогодні було плюс п'ять. Швидко розчинюється у холодній воді. Це саме осіння формула. І можна весь садочок проливати. У нас тут немає крапельного поливу, тому я і насичую рослину вологою, і даю їй живлення, щоб вона зміцнилася. Коренева система, щоб зміцнилася. В цьому році вона, ну, вже класно наросла. Є у мене відео, як я її садила, що я додавала в посадкову яму. Фред хоче поцьомитися, але я сьогодні серйозна жінка. От дивіться, на таке дерево от я повне відерце і виливаю.